Кажи паляниця, не забувай про полуницю. Травень – сезон улюблених фруктів. Ми завітали на один із ринків Чернігова, аби дізнатися, які сезонні вітаміни зараз можна придбати та чи доступні ціни для чернігівців.
Полуниця від 180 до 200 гривень за кілограм. Потім груші є смачні 100 гривень за кілограм. Банани 65 гривень, мандарини, до речі, дуже класні, хоч і не сезон, але смачні, 85. Апельсина Іспанія 100 гривень за кілограм, Туреччина 60 гривень за кілограм.
За даними Головного управління статистики у Чернігівській області, з початку року споживчі ціни зросли щонайменше на 3%. Здорожчання фруктів та овочів продавці пов'язують із окупацією рашистами родючого півдня України та блокуванням морських портів, що ускладнює імпорт.
Так.
Звідки ваша полуниця?
Одеса Вілково і Западна Україна, і Западна Україна теж є.
Скільки взагалі відрізняються ціни?
Ціни від Западної України 20 гривень різниця на закупочній ціні. Тому Западна Україна завжди дешевше. Вона трошечки кисловата, Одеська завжди солодша.
Якщо ми в тому році полуницю торгували десь першим, ну, плюс-мінус 150, 120, 130, то ну, не в половину, але трошечки, як би сказати, підвисились. Ну, хоч і всі чекають домашню полуницю і кажуть, що вона подешевіє, не подешевіє вона. Погодні умови і тому інше.
А взагалі порівняно з минулим роком частіше чи менше люди почали купувати?
Може, ну, я б не сказала, що менше. Як є можливість, купують, як у людини і раніше не було можливості, тому вона її не купує.
У топі продажів полуниця. В середньому за пластиковий кошик доведеться витратити 200 гривень. А скільки коштують яблуки?
Чемпіон є, Семеринка є, Горець є, Айдаред є. Ну, то Флорина.
А наскільки змінилися ціни порівняно з минулим роком?
Ой, процентів на 20, на 30 точно. Саме дорожче було 17 гривень, а зараз по 27, по 30.
Покупці на ринку кажуть, ціни зависокі, тому купують сезонні фрукти та овочі не часто. Здебільшого очікують і на власні врожаї.
Задорого, дуже задорого. Зарплати мінімальні, а ціни дуже високі.
Як часто купуєте сезонні фрукти, овочі?
Ну, якщо і купую, то в невеликій кількості, там на вечір, на два, тому що, ну, як можемо.
З цінами трудно, трудно, я би сказала. Ну, в общем, пенсіонеру треба ще де-то зарабатывать, иначе не прожити.
А от полуницю будете купувати?
Ні, ні, зовсім ні. Дорого, дуже дорого. Ну, будемо ждати своєї.
Ціни, ну, трошки кусаються, але я можу собі це дозволити поки що. Але дороговато.
Зростання цін.
З війною, мабуть, тому що люди не знають, де що садити. І взриви, і все інше. Не можна сіяти вільно, не можна збирати врожаї. І також Збільшилися ціни на електроносії, от, і на газ, і тому все це дуже пов'язано.
Наступними на прилавках з'являться черешня, персики та виногради. І хоча раніше фрукти везли із Мелітополя, Одеси та Херсона, цьогоріч продавці очікують на товар із Закарпаття і західних регіонів.